Пане Дмитре, тут так і цікаво, е, говорять про перемовини, самі затягують собі відсутність санкцій Росія. Говорять про перемовини, і нам ось така чергова е, російська атака. Як ви думаєте, що буде завтра розповідати, е, наприклад, Стів Віткофф нашій делегації, що це Росія досягає там своїх чого? Поставлених цілей чи як?
Я думаю, що буде розказувати те, що і завжди він розказує. А цей персонаж, він однозначно агент впливу Російської Федерації. Він, ми просто, давайте згадаємо, що і коли він говорив. Да. Він однозначно говорив про те, що після кожного з своїх повернень з візитів до Москви розказував про те, що от ми там дуже мир можна там досягти. Але ж проблема в чому? Проблема в тому, що, мовляв, у українців от нехороша така негарна конституція, яка не дозволяє їм відмовитися від своїх територій. Да? Тобто він це говорив. Зараз, після свого візиту до Москви, який у нього от був, після якого зустріч і на Алясці сталася, він теж відверто брехав, він говорив про те, що, мовляв, вводив в оману, да, що, мовляв, Росія там готова на якісь поступки щодо мирного процесу. І з його ж подачі тоді поширилася інформація з приводу того, що, мовляв, росіяни хочуть Донецьку область повністю, а при цьому нібито готові піти з Запорозької та Херсонської областей, що однозначно теж було з самого початку зрозуміло, що це брехня, бо... Але він, скажімо так, він, це було не якесь там не, не до того, що він щось невірно зрозумів до кінця, а це свідоме лукавство на користь Москви. Тож і зараз я думаю, що, скажімо так, це той персонаж, який насправді не надто щось і вирішує. Тому він так буде розказувати про ці от пропозиції, які нібито є від Російської Федерації, а насправді ми знаємо ці пропозиції. Тобто він, в принципі, повторив те, про що і так і йшлося, що, мовляв, Україна має піти з Донецької області. Тож все ж зрозуміло. Тому вірити в щось не доводиться, в те, що це буде якийсь позитив від цих, від, від цих переговорів саме з Віткоффом. Я думаю, що, бачите, тут зараз навіть, коли вже зрозуміло, що ось ці російські удари на тлі того, що говорять Сполучені Штати, що, мовляв, були досягнуті домовленості про зустріч президента Зеленського з диктатором Путіним, а Росія потім починає заявляти, що такого не було, хоча вони теж, бачите, як вони роблять, вони ж розказують, що це, мовляв, Україна поширює таку інформацію, хоча насправді це неправда. Зеленський заявляв тільки про те, що він готовий завжди зустрітися з Путіним.
То, що той подонок бігає від нього, ну це вже це якраз все зрозуміло з Росією. Але і зараз ось ці удари Росії на цьому тлі, до того ж спеціально ще й удар по представництву Європейської комісії, і спеціальні, ну, хто б той що не казав, у них в банку цілої однозначно є житлові квартали, бо щоразу при масованому ударі по Києву повторюється те, що в е, прямі влучання ракет є по е, житлових будинках багатоквартирних, з, починаючи з травня там, чи з квітня місяця це. І їх би було ще більше, якби не наша протиповітряна оборона. Тобто це, так би мовити, ну таке відверте нехтування, да, політичним авторитетом Сполучених Штатів. І тому я, ну, я не вірю в те, що Сполучені Штати раптом змінять свою позицію і е, щось да, тут жорстке застосують щодо Росії, але і переговори з е, ось цим Віткофом, вони теж будуть абсолютно безплідними, бо він буде повторювати, ну він, він ретранслятор Кремля, не більше за це.
А стосовно, от ви кажете, розказав навмисно, а не помилився неправильно, е- зрозумів росіян Стів Віткофф. А в питанні гарантій безпеки, про них же так само йшла мова, що Росія, типу, ніби погодиться їх там ратифікувати умовно. Це вже потім з'явився Китай, там і вони, і так далі. Що буде, на ваше бачення, пане Дмитре, з гарантіями безпеки?
До речі, щодо гарантій безпеки, саме Віткофф озвучував знову ж таки російську цю версію про те, що, мовляв, Росія готова закріпити у себе в Конституції те, що вони далі ні на кого нападати не будуть.
Угу.
Ну, тобто, вірити в те, що він не сповна розуму, ну, не доводиться. Да? Тобто, його попередній його досвід, він говорить про інше, про те, що ось таке е, ставлення до е, права, до міжнародного права, він приблизно от діє як цей забудовник-девелопер, тобто коли, який зацікавлений в чому? В тому, щоб е, жертва, у якої є необхідний, да, необхідна земля, там діляночка, щоб її обманути, обкрутити, надавити, натиснути, щоб вона сама підписала цей е, угоду про передачу цієї своєї власності, а потім і там уже щось побудувати, а її потім там чи прикопати, чи щось таке зробити. Тому він все чудово розуміє. І в, щодо цих гарантій безпеки так, також. Я думаю, що безпосередньо це от саме Віткофф є представником ось цієї лінії імітації гарантій безпеки з боку Російської Федерації, бо насправді робота в рамках гарантій безпеки все ж таки ведеться, і ми бачимо, що і в США є інше ставлення щодо того, як це може бути, бо раніше, наприклад, коли Європа говорила, там, от коаліція охочих про участь Сполучених Штатів, вони завжди це заперечували. Зараз навіть е, Трамп щось говорить, щось подібне про те, що от вони там десь якусь участь можуть брати. Да? Тобто, тому я не думаю, що тут йтиметься, ну, якщо будуть переговори не лише з Віткоффом, так, там якась конкретика по гарантіях безпеки може бути. Тут звідси буде йти лише ось повтор цих російських, ось цього російського обману, до якого він, да, ну, є провідником якого однозначно.
На ваше бачення, пане Дмитре, оця безнаказаність Росії, яка за такими терористичними масованими атаками, комбінованими, вона до чогось призводить? Як виглядає Захід в очах? Ну і зрештою, чи не є це якоюсь такою площею для маневрів? Ну тобто ми атакуємо, потім обіцяємо, що не будемо, потім знову атакуємо і так далі, і так далі. І це спіраль, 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 спіраль.
Ну, воно по спіралі йде, єдине, що коло насправді все рівно звужується, да, ось цієї спіралі, тобто, що не казав. Бо е, щодо Заходу, ну, немає, да, там однозначно єди, там, Заходу єдиного. Да, Росія, звісно, хоче взагалі зруйнувати е, ось цими всіми діями цю єдність, щоб її взагалі не було, щоб, да, там. Але ми бачили, як минулого тижня ось і підтримку Україні з боку європейського, євро, європейської спільноти, да, то бо ось цей візит спільний, перед цим була робота перед е, е, візитом Путіна на Аляску, да, коли теж Європа показала своє реальне ставлення, да, були і конкретні і конференцію, яку Мерц організовував, і зустріч політичних радників, куди Ді Венс їздив до Лондона, і заяви от кількох провідних країн, а потім заява ще Балтії та країн Балтії та Скандинавії, Норд, Норд-Балтік, да, тобто вона є, є конкретика щодо там того, як могли б виглядати ці гарантії безпеки, хоча наразі на даному етапі це теж, ну, м'яко кажучи, не зовсім вірно. Тобто, а щодо Сполучених Штатів, так, це от виглядає саме так, що Росія вдається, вони настільки прозорі от в своїх цих бажаннях, що зробити, щоб зруйнувати єдність Заходу, обманути Сполучені Штати, щоб вони не вводили проти них санкції і менше допомагали Україні. І що, знаєте, ну, зрозуміло, що це і буде продовжуватися так і далі. Тобто так, воно так продовжується, але Все ж таки в Європі ми бачимо, що там є е, певна єдність і групи країн, провідних країн, які е, підтримують Україну і які з, ведуть відповідний діалог зі Сполученими Штатами.
Угу. А Сполучені Штати поки що, принаймні адміністрація Дональда Трампа грає свою гру.
Так.
Пане Дмитре, дуже вдячні вам за те, що доєдналися, за те, що роз'яснили ці процеси, розставили акценти.
Дякую.
Дякуємо вам, Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Поговорили про масовану ракетну атаку на тлі перемовин і зустрічі, які ось мають бути в п'ятницю між нашою українською делегацією, а також Стівом Віткоффом.